Чи...
Ну, ось цей момент, двадцять четвертого лютого, двадцять другого.
Все-таки эта картошка очень вкусная. Она не такая сладкая.
Любите картоплю?
Ну, она, когда хочется чего-то сладкого, она не, не, не такая сладкая.
Як ви. <laughs> Сладка як.
Я уже не сладкая, витримана.
Ну, хто знає. Я вас не тримав, то не знаю. Чи витримана, чи ні.
Так, це правда. Якщо ми не матимемо гарантій безпеки, то Путін прийде знову.
Щоб чітко сказати, я сказав про Ілона Маска. Я сказав про Ілона Маска.
Блядский Илон Маск.
Не говори, как это как черт из бутылки.
Можна запитати щодо Дональда Трампа. Ви про нього вже багато поговорили, але
Я просто перевіряю звук.
Майбутнє України, якщо ви дивитеся на п'ять, десять, двадцять років у майбутнє. Що може допомогти Україні досягти економічного, культурного, політичного процвітання в майбутньому?
Цифровізація – це дуже важливо. Цифровізація всіх процесів. Ми почали цю роботу. У нас є спеціальне міністерство цифрової трансформації. Це дуже добре. Ще у нас є Дія, це додаток з державними послугами. Так. Тож я вважаю, що це найважливіше. Знову ж таки, це не тільки зручно, але також це нівелює всі можливості для майбутньої корупції, адже немає жодних особистих контактів з представниками.
Таке питання, повернемося. Майбутнє України, якщо ви дивитеся на п'ять, десять, двадцять років у майбутнє. Що може допомогти Україні досягти економічного, культурного, політичного процвітання в майбутньому?
Цифровізація – це дуже важливо. Цифровізація всіх процесів. Ми почали цю роботу. У нас є спеціальне міністерство цифрової трансформації. Це дуже добре. Ще у нас є Дія, це додаток з державними послугами. Так. Тож я вважаю, що це найважливіше.
Таке питання, повернемося, іноді так кажуть в Америці. Гостре питання. Як іноді кажуть, вас хтось контролює. Наприклад, олігархи, американські політики, Єрмак. Я чому кажу, що я побував тут уже двічі після вторгнення двадцять другого року, і я зрозумів, що дійсно вас ніхто не контролює. І одна із потужних гарних речей про вас як президента, як людини в тому, що олігархи та інші подібні люди не можуть вас контролювати. Можете це пояснити, як ви це бачите?
Я думаю, е, і